Всім привіт! Мене звати Германн, я займаюся ремонтом вм'ятин без фарбування в місті Житомир. І сьогодні в роботі Mersedes G L C і дуже незвичні пошкодження. Ось такі на задніх лівих дверцятах та задньому лівому крилі. Двері та крило у нас металеві, стальні, мається на увазі. А чому незвичне? Дивіться, як цікаво поламало, позатягувало. Щось таке дивне. Не часто таке зустрічав. Ось, а арочка задня у нас завалена бананом всередину. Зараз фокусуємось. Ось. Вона завалена бананом разом з внутрішнім ребром, що сильно ускладнює роботу і невідомо, що у нас з цього вийде. Але звісно, що буду пробувати зробити все максимально якісно. Тут у нас йде два пошкодження. І далі воно розповсюджується донизу. Тут і проходить залом, також тут ще є вм'ятина, і пішов відбиток внутрішнього металу зсередини. Тому будемо розпочинати процес ремонту і далі покажу, що і як. Все, загнав вже в приміщення. Ось так виглядає пошкодження. Бачимо, йдуть тут гулі такі заломи. Тут якось так розламала на дві вм'ятини, розклало ребро. І саме головне це те, наскільки воно завалене всередину. Якщо прикласти сюди правило, то буде видно, наскільки це все в ямі, це чорне. І так само, якщо порівняти з іншою стороною, то ми побачимо, що воно має бути видутим. Ось ми прикладаємо правило, і воно геть перекатується. Настільки завалено це пошкодження. І щодо дверей, щодо дверей, пересуваємо лампу і дивимось, що у нас тут таке поламало. Ось те, що я казав знизу. Іде залом, яма. Ось це дуже гостра вм'ятина. Пішли відбитки внутрішнього металу. Це, цього не має бути, це треба все прибрати. Це все в ямі. Ще потикано якось невеличкими пошкодженнями. Ну і тут така жвачка якась. Отже, для ремонту дверей мені довелося зняти карту, а під картою мене чекав сюрприз у вигляді щита. Ну і вже його, щоб розібрати, довелося знімати ці всі кіші, ручка зовнішня, внутрішня частина ручки, замок, від'єднувати скло і все це разом від'єднувати проводку і дістав. І що ми бачимо по доступу? До нижньої частини можна гарненько дістатися. Ось ця вся зона, вона не перекрита підсилювачами. А от з верхньої вже більше неприємностей, бо оця вся зона пошкодження, тому вона і пожована, бо прямо під підсилювачем.
Якось так, тому будемо дивитися, що в нас з цього вийде. А для ремонту заднього крила я планую або знімати, або не знімати накладочку, підкрилок, можливо, колесо. І будемо дивитися. Але спочатку буду робити без розбору. По задньому крилу я планую розпочати підйом клеєвої системи. Буду використовувати адаптер від фірми Keko спеціально по формі арки, бананом таким, бачите. Він м'якенький іде, щоб дати першочергову форму. Отже, наносимо клей і будемо вклеювати грибочок. Ну, а підіймати буду ось таким механізмом кейбар. Бачите, також вигнуте по формі грибка. Думаю, наразі цього буде достатньо. Дивимося, що ми тут маємо. Бачите, візуально пошкодження ще присутнє, але я думаю, що частково вже витягнув якусь форму. І так буду проходити і далі. Ну що, після десятків таких от потягушок виглядає воно пожоване. Тобто це, щоб ви не думали, що там раз, два, все і готово. Якщо прибрати лампу, звісно, вже воно не так кидається, як було в очі. Вже краща форма, як бачите, вже не таким бананом всередину. Але працювати є що і багато. Тому далі переходжу осаджувати ці випуклості всі і буду далі тягати туди-сюди. Зараз планую поприбивати ось це темне на відео. Це гулька, улипка хтось називає, краун, залом. І буду використовувати ось такий пробійничок. Це Cultools, насадочка шкіряна, це ві ай пі. Ну і кіберпалка, сайберпалка, Cultools. Знову ж таки, це дуже довгий, монотонний процес, який не дуже цікаво спостерігати, тому я просто для прикладу вам показав. І, в принципі, не знаю, що вам сказати. Чи варто його знімати так довго? Самі скажіть в коментарях, будь ласка.
Тепер після ще багатьох маніпуляцій по забиванню, розбиванню, підійманню, забиванню, все одно, бачите, все воно блікує. Як в такій позиції, так і якщо дивитися прямо, може камера не передасть, але оця вся зона все ще в ямі, над ребром яма, над ямою гуля, тут все покручене. Але при цьому шагрень збережена досі. Тобто я стараюся все зберегти. Все ж таки я рахую, що я не буду розбирати і повністю цю роботу виконую ззовні клеєвою системою та забиванням зверху цих пошкоджень. Ось. Але оскільки ця робота дуже кропотлива, я цим займаюся вже досить довго з цим крилом, воно набридає. І я, певно, буду переключатися на дверцята. Дам форму тут, дам форму тут, і вже буде мені веселіше. Тут я так само планую почати роботу з клеєм. Тут гарячим буду працювати клеєм. Тут холодним буду працювати клеєм. Тут гарячим буду працювати клеєм. А з самого низу не знаю поки. Погнали. Так, хто продивився, дивіться, про холодний клей, як бачите, чудес не сталося, які всі уявляють, тому що це не так працює. Воно не зробило тут із ями гулі якісь там чи витягнуло. Це просто мені ослабило трошки метал. І далі вже буду пропрацьовувати заломи. Так само, як і тут. І так само процес усадки.
Ось це, напевно, вісімдесят відсотків робочого часу так проходить. Туди-сюди. Отже, новий день, другий день ремонту. А як бачимо, пошкодження все ще на місці. Ось так воно виглядає наразі. Трошки припідняв, підстукав. Знизу тут також трошки пропрацював, але воно ж все пливе, звісно. Тому продовжуємо. Продовжуємо. Зараз, напевно, дам трошки форму тут по нижній частині пошкодження. Потім ще тут пропрацюю. Але бачите, вже все краще виглядає, набагато краще. А понизу у нас тут гарно видно ось такі заломчики, де посмішка така. Посміхається нам ця вм'ятина. І дуже сильний відбиток внутрішнього металу. Тому зараз в планах підняти цю вм'ятину. Ну і вже там пробивати ці всі заломи. Погнали. Трошки обезжиримо. Візьмемо хлібочка сюди. От така нудятина, бачите, поки тут все підлаштуєш, поки щось зробиш. Так і проходять дні в роботі. Це всього лиш один раз потягнути клеєм, скільки займає часу. Ну, коротше, поки ставлю на паузу, потім покажу далі. Що, попробиваємо трошечки. Клоунським носом, як дехто називає. Як вам така нудятина? А тут ще пробивати ще безконечність, бачите, воно все ще є. Кому повне відео цікаво буде подивитися. Всі думають, що там роздернуть мені тут. Роздерне, і буде готово. Там підстукнуть, там приподнять. Як би не так, хлопці, як би не так.
Ну давайте таке вам цікаве познімаю. Оце все закрито підсилювачем. Оцей кусочок трошки відкритий зсередини. Ось тут. І цю парашу зараз я буду вибивати керном. І як воно виглядає зі сторони. Беремо штатив. Показую. Як думаєте, чи дякую за таку роботу шия, поперек і взагалі сколіози, грижі? І от дивіться, що ми маємо. Повибивав я, да? Зараз, секунду. Знімаємо штатив. І що думаєте, готово, типа? Та хрен там. Все, що я зробив, це трошечки поки виставив ребро. Але бачите, вон все натикане, напикане. І так от ще зараз мені сидіть його і стучать, і вибивати, і забивати. Ну, типу, є сенс це показувати? Думаю, нема, так що поки вирубаю. Коротше, довбусь, довбуся з цими дверима, і щось воно не хоче ніяк піддаватися. Доведеться зрізати підсилювач. Не хотів, але бачу, що не виходить, прийдеться зрізати. Тут також же трошки оце припідняв, попід, попідбивав. Заломчик тут цей трохи пробив, ще тут залишився. От, і знову таки задовбався працювати з цими дверями. Перейду далі по крилу ще щось пороблю. Так, довелося все-таки зрізати а, дві ліпухи цього герметоса. Тепер маю хоч якийсь доступ. Ковиряю такою зубочисточкою. <laughs> Якось там зсередини. Вже щось трошки пішло. Бо до цього взагалі нічого не йшло. Та й таке. Так, ну що, вже другий день закінчується. Крило все ще криве. Двері все ще криві, але вже є прогрес. Вже майже порозкладав ці всі пошкодження. От сюди вже не знав, як дістатися, воно в дуже незручному місці. І вирішив, що буду Працювати звідси через проводку, отвір. І залізу сюди якось інструментом. З такої відстані треба побачити і зробити, щоб людина могла прийти і ось так все пороздивитися, щоб не було там ні шагреньки йому, нічого. А всі кажуть, та що там? От вам і та що там? Отак от звідси візьміть, попадіть, геть не видно нічого. Нарешті, нарешті, хлопці та дівчата, я завершив цей проєкт. Я все вже виставив, як воно має бути по арочці. Те, що там було завалено, дивіться, все ідеально рівно. От вам і так покажу. І так. І відображення по дверцятам. Те, що було, наскільки воно сильно кидалося в очі, перебите це ребро. І наскільки зараз воно все відновлено до своїх заводських параметрів. Оп. Нижче була ямка. І сюди донизу. Все просто чудово. Чекаємо власника. Я так гадаю, що він буде задоволений. А як гадаєте ви, напишіть свої враження в коментарях. Дякую за перегляд.